Ліцей-Вікторія, Рух дві тисячі п'ятнадцятий.
Рухайтесь, Захар. Ромчик, Ромчик, випрям спину.
Ближче м'яч не спущений. М'яч не спущений.
Артем, вперед. Ще. Є Артем. Дальня, Тимофій. Дай, Артем, Артем іде. Хорош, хорош, нічого, нічого, Олексій, нічого. Попадай. Та перестаньте його копати, м'яч під контроль. Ром, замуж. Вань! Вань! Добре, після тої гри зараз у мене. Добре, купимо. Не спіши. Хай мій гроші потримай в, е, в себе. Граємо?
Ой, червоний, Влад, Влад, іди. Владі, Влад! Ні, Влад, вон! Дай, Ром! Федя, зупини, Федя, корпус став! Хорош, Федя! Дай! Ну, Владик!
Сам, сам, Артем, рухай, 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 Тимофій, дальня.
Ромчик вище, Ром, побори. Хорош, Артем, нічого.
Никита м'яч.
Не відійдуть від лінії.
Тимофій центр, чи, чи Олексій центр. Вниз. Вниз. Та що це за пас?
Так руки підніміть, дайте пас, хлопці.
А.
Єгор, та цю команду не обведеш. Артемчик, губиш багато, Артем.
Просто! Ну не треба цього. Ну, ну кажу просто.
Що я, та дав пас людині, двоє. Що я? Вибий скоріше. Що я? Добре, Васька, добре.
Олег вище, Олег!
Йди, прискочи, та йди, Ігор, не чекай. Ігор. Ігорку, коли м'яч стукається, не чекай, зразу біжи. Ей, так, так, голову. Так. Є, Рома, Рома є. Є, дай. Влад, ну що ти губиш ті м'ячі, Влад? Влад, кидай аут, кидай, кидай.
Хлопці, а ну стали за поле нормально.
Подай, та вони не мають приймати защиту. Подай.
Йола, у кого дитину забула? Кажу, що подружку знайшов.
Сюди, сюди відкрийся. Дай Капущаку, дай Капущака, дай. Капущак сюди, сюди.
Остап!
Остапчик, ну голова, будь уважніший, Остапчик, будь уважніший. Що, хлопці, що ви тут насилуєте той м'яч?
Дальня!
Що є?
Скинь, Ром, скинь!
О, все, все, грай до кінця.
Ромчик, хорош, тільки швидше.
Та що з вами є?
Федя, Федя!
О!
Ні одного прийому.
Що вони сьогодні грають, я не розумію.
Ка, ні прийому, нічого нема взагалі.
Таня, це мамі за, за лінію пасу робити.
Тимофій, назад! Захар, страхуй, Захар, Захар!
Куди ще?
Остап, ти де? Ти маєш бути там!
Остапчик, дивись, де ти є.
Ти загубився!
Ну, лишнє.
Федя, не ти, ні Роман.
Тимофій, йди!
Остап з'їв його! Ти пішов?
Добре?
Пішов, пішов, Остап, на м'яч!
Ти далеко, Ром, сам.
Ти не граєш, ти танцюєш. Ми ж кидаємо аут, щоб не втратити м'яч.
Молодець, Василь, вниз, скинь йому, скинь! Тимофій, іди! Дай, дай, Артем!
Ну.
Захар, дай, дай ти, Артем, іди! Ай, браво, Захарчик!
До кінця!
Ар... Захар, молодець, Захар!
Розіграйте там, та розіграйте швидко.
Остап пішов по плану, Остап пішов!
Федя, ну що, ну Федя? Три потері, два прийоми.
Пішов, пас, дай пас!
Добре, Васька, добре.
Ну, пас. Не... Забігай, Бодя! Бодя, поможи!
Дай, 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 дай сюди. Ну та дай зразу пас, Артем, нащо ти ведеш той м'яч? Капущак, ну як так? Добре. Дай зону. Але ви граєте сьогодні, я в шоці. Потері за потерями.
Пішов! Пас, дай по плану!
Дай йому, дай. Ну як ти дивишся на нього і даєш йому ноги? Я не розумію, Остап.
Іди, Ром, іди, поможи!
Добре, Вася.
Як?
Що то є?
Чому розриви такі великі? Нападаючі, та підійдіть середину трохи. Піджимаємо, піджимаємо, Рома! Рома, я тебе помахаю, я тебе помахаю зараз, я тобі говорю. Ігруля!
Зміна! Зміна, Давід. Почекай. Артем, міняй.
Іди сюди, Кобі, зараз буду Рома.
Грай! Ти, Олексій! Тимофій! Тимофій! Ні, грай!
один нуль Врублевський.
Федя! Федь!
Алло?
Давайте, гру! Федь, ми багато губиш, Федь. Дуже багато губиш.
Остап, спокійно не кидайся. Остап, допоможи.
Що таке Вовік дав?
Зразу пас, пас, два касання, пас, хлопці. Нащо цього?
Артем, та вище момент прийому, Артем! Ви дивитесь, як вони грають! Лев, вище!
Остап, до
Ну.
Не спіши!
м'яча.
Сам Орес!
Остап вперед пішов. Проси. Пішов, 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 пішов. Дай пас.
Ай-яй-яй.
Ай-яй-яй, ну! Матвійчик, забивай, Матвійчик!
Вперед, Владик. Остапчику, то не можна чіпати.
Лев, центр займи.
Добре, Остапчик, добре, добре.
Раз, два. Ростик, цепляй. Сам. Ей! Швидше!
<laughs> Сідай.
Рома, що ти тут робиш?
Вернулись, вернулись.
Відкрийся, Лев. Є Олексій, є Олексій, Ростик, що ти тут стоїш?
Ну що стоїмо? Сірики просто брати.
Олексій, ну треба швидше, Олексій, ти не бачиш спину.
Дай Владу, кинь Владу, кинь Владу. Ігор, біжи.
Дай пас! Голову піднімай!
Артем, біжи.
Говоріть ми з тобою! Я вже нервую. Як глухонімі граю.
Бачите, ми граємо, коли сонце виходить.
Вони позамерзали, кажуть, у мене мене ноги замерзли, кажуть,
Дай, дай, дай. Сам, сам, іди дальня Ляцький, дальня Ляцький.
Бодя, доганяй!
Давай, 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 ще десять хвилин грати, Олексій, спокійно. Через пас. Низ.
Пішов, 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 Владик, тобі через себе. І подачка, дальня штанга! Остапчик, іди сюди, Остапчик! Ліво, хлопці, ліво. Іди сюди, Остапчик, сюди, сюди, зараз будете грати ще.
Зліва Матвій Кобель.
Матвій!
Бодя, проси!
Що ви там в центрі троє, та верніться хтось.
Перед собою, Матвій!
Артем, подарунків сьогодні не буде, треба боротися. Сам, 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 сам.
Помагаємо, помагаємо!
Бодя!
Рома, Ром, Ром.
Ну то йолка палка. Робіть сюди,
Та ти.
підбирай форму, а потіть може. Хлопці, вийдіть звідси вже, хлопці. Владик, Владик, іди сюди.
Орест, що ви за... Орест, що ви за... Чому ти в флангі, Орест? Чому ти на місці правого захисника, якщо ти в центрі граєш?
Та давай, ну що ви стали, алло?
Вище!
Вибий!
Роман!
Добре, дай, дай, добре.
Дай, низом! Дальня! Зіняк, заміна, Ром!
Під себе молодець.
Рома, заміна! Ні, ні, почекай. Рома, вийди!
Ігор!
Йди, Артем. Артем грає.
Іди сюди, Матвій, куди? Та то не, не гандбол, Матвій. Забій.
На Олега. Олег, де другий нападник грає? Артем, нижче. Василій, де Захар? Ти не можеш грати. На ньому гравець.
Добре, Павло.
Захар. Ром, та на м'яч, Рома.
Та ж.
Хорош. Кидай, кидай, Рома, йди! Дальня! Хорош, Ром, хорош!
Міняй! Так а що він не каже? Він каже, що я готовий. Він же ж повинен сказати. Ну, та ти виходиш, е, заважаєш грати. Е, Там би другий забив, а ти не кажеш. Я ж не Артем, на м'яч.
Давай, давай, давай! Давай, давай!
А. Є. Тимофій, поможи.
Темп, та забіжи, чи що ж ти ховаєшся?
Будеш грати чи ні?
Олексій, ти вибираєш на Олега. Прийняти, віддати низом.
Чак, Чак, іди сюди! Дихни, Артем!
Олег, Олег, іди сюди. Олексій, подивись, де Олег.
Три.
Ром, можеш?
За ним, за ним, Стас.
Ширше, ляць.
Один-один.
Давай, давай, ще може, ще може. Олег, давай, давай, ти жокер. Так, а ти вправо півзахист грай. Вище.
Жи до кінця! Рішай!
Ще одного на поле.
Так, так. Федя, йди в середину, Федя.
Кинь боді! Що це?
Та аут, що він цей? Та наш аут.
Я не знаю, що він там. Кинув би боді вже пізно.
Артем, Артем до гравця. Артем до гравця.
Давай, давай, Єгор, давай. Давай, Єгор.
Рішайте, рішайте, Влад, давай рішай, Влад.
Давай, пробивай.
Ай.
Скільки там до кінця робить?
Хвилину.
Хлопці, хвилина до кінця, хлопці.
І там футболісту я даю.
Що там?
Що наш реф, може щось будемо робити? Що таке, йолка-палка?
Вийде сьогодні чи ні?
Та так далеко, то вже півгодини чекати.
Дальня, дальня. Блін, ну Артем!
Не чуди!
Артем Борис!
Не чуди! Та не... Цей пас, ну. Давай, давай до кінця. Один-один.
Що ви сьогодні граєте, я не знаю.